Дидактична гра "Гостинці для звірят". Діти, у мене є кошик з гостинцями для звірят. А для яких саме, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Готові? Спритний майстер у стрибках, на деревах по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для мене ліс. Хто це, дітки? Правильно, це білочка. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Хто це, дітки? Так, це зайчик. Отже, давайте пригостимо наших друзів гостинцями. Дітки, що це? Капуста. Для кого капуста? Капуста для зайчика. Що це? Горіхи. Для кого горіхи? Горіхи для білочки. Кора з дерев. Для кого? Кора з дерев для зайчика. Грибочки. Для кого? Так, для білочки. Насіння шишок. Для кого? Насіння шишок для білочки. Травичка. Для кого травичка? Молодці. Травичка для зайчика. Жолудь. Для кого жолудь? Так, для білочки. Лісовий горішок. Для кого горішок? Молодці, горішок для білочки. Морквинка. Для кого морквинка? Так, морквинка для зайчика. Наші гості задоволені і дякують вам за гостинці. Молодці!